Ми ж тут на передовій, у нас постійно були прильоти. Як вони дійшли сюди близько, а що ж тут шість кілометрів, вони постійно по нас били, і днем, і ночі. Ми туди ховалися, то осколками його, виходить, туди влучило, і його всього зрешетило, і він упав туди. Я перша, він за мною. І, ну, виходить, в нього все там, і почки, і печінка, все зрешетило його. Ну, у нас хату було, це повністю перед розбило, і бік. Вікна всі повилітали, оця стіна впала була, оце де вже це нам переклали її з дверима. Ну, ну це в основному воно на хату пішло. Хата постраждала здорово. Всі помогли, вони там у нас деякий старий був шифер вдома валявся, вони мені склали його тако, як могли, там щось понаклеювали, я ж не розумію. А на причілок Ольга Дмитровна дала дев'ять шиферин, бо вже не було кусочків, з чого ліпити. То вона помогла. Тут у нас була арка, виноград, арку теж зваримо, поставимо, виноград посадимо і все зробимо. Город будемо садити, все будемо. У нас чоловік займався землею, в нього, у нас ну, є два паї. Паї будемо теж обробляти, все буде так, як робилось, так і будемо робити. Це наша земля, нікуди своєї землі не підемо. І до нас прийшли вони прокляті, наші, вони хоробрі такі хлопці. Молодці такі, вони їх прогнали, зараз уже нас не б'ють, вже до нас не стріляють. Ну, бува, що ракета як долетить. От така ось однів скільки в школу прилетів. А вже от ще, що прильоти були, що днем і ночі, вони вже нас много нема. Спасіба хлопцям.